Чарівного часу, шановні українці, дивіться, який цікавий дуб, як двері, як портал в лісі, за ним сосни. Так от, сьогодні дам відповідь на запитання, чи можна всіх навчити магії, і чи кожен може навчитись магії. Не кожен, тому що магія – це наука, і науку, як будь-яку науку, магія – це взагалі перша наука всіх наук. З магії пішли і біологія, і з алхімія, з алхімії хімія, медицина, фізика, все пішло, тому що люди хотіли високоінтелектуальні знаходити відповіді на багато запитань. Ось. І тому, е, хто може стати, тобто стати магом, відаючим, тобто відаючий – це науковець. Науковець, який досліджує простір, шукає відповіді на запитання, це людина високоінтелектуальна. Тобто людина з інтелектом вище середнього може стати відаючим і навчитись магії, тому що це наука. Той, хто має аналітичне мислення, критичне мислення, творче образне мислення, той, хто є тестувальником, тестує, перевіряє, все аналізує. Тобто з живим, активним інтелектом, того можна навчити магії. А от дурня <laughs> нереально навчити магії. Якщо в людини інтелект нижче середнього, тобто максимум, що така людина може зробити, це як мавпа взяти щось і повторити, тобто скопіювати якийсь алгоритм, тобто зробити якісь чари, почаклувати, тобто знайти якісь там руностави кудись вліпити, чи якийсь заговір, чи примівку прочитати. І щось воно спрацює криво боком, але щось воно зробить. От, на рівні от такого примітивізму. А от вивчати магію як науку у всіх її проявах може тільки розумна людина. Ось. Тому, на жаль, оскільки більшість людей недалекі в своєму розвитку, вони відстають в розвитку інтелектуальному, а в цьому зацікавлені школа, і вища освіта, і середовище, і соціум, і релігія, щоб не було конкурентів, були раби, такі собі одиниці, кормові люди, які просто генерували якусь роботу, енергію, яку будуть пожирати ті ж самі егрегори, чи отримувати якийсь там профіт від коліщаток егрегора держави, десь крутитись на заводі, вставив гайку, зробив, не думаючи, де і все. О, цих люди не навчаться. Ти їх вчи, не вчи, якщо людина не може проаналізувати там якісь завдання, побачити суть істину, доколупатися і не має банального логічного мислення, ось, а тільки мовпування, то такі люди ніколи не навчаться. На жаль, таких більшість. Ось, тому магія – це наука. Наука – основа всіх наук. Її потрібно вивчати. І той, хто має інтелект, той може навчитися магії. Хто не має, той Не може навчитись, може тільки чеклувати якусь банальну там побутову магію виконувати, якісь ритуали. І все. На жаль, це так. Для того я, наприклад, на курс проводжу анкетування і відбираю людей, тому що якщо людина недалека, примітивна, забита системою, у неї зазвичай цілі розбагатіти, чи якісь питання фінансові закрити, чи ще щось там когось, от цього хочу приворожити і все. Такі люди, вони не підуть в розвитку. І їм такі глибокі знання не потрібні, як відаючі знання. Розумієте? Рівня волхва, відьмака, відьми. А так, чаклуна, чаклунки щось набадяжать, от вони щось там бадяжать, граються, но такі не навчаться, не пізнають суть. Та й так. Тому будьте розумними, навчайтеся, читайте, все життя навчайтеся, в будь-якому віці, навіть на пенсії можна вивчати інші мови, навчатися чомусь новому, йти в ай ті-технології і працювати, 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 щоб розум був, інтелект активний, тому що українці найрозумніші в світі. Розумієте? Найкращі ковалі, найкращі технологи, найкращі айтівці, найкращі скрипалі – це все українці. Розумієте? Ніхто інший, не слухайте нікого. Розвивайтеся, навчайтеся, розганяйте свій інтелект і вивчайте магію, для чого ви сюди прийшли, як побудований світ, тому що це основа основ. Після смерті ви підете далі. Тому всіх благ вам. Магії не може кожен навчитися, але найкраще можуть це легко. Слава Україні! Смерть ворогам, смерть інородцям.